Шановне панство, всім привіт-привіт. Мої вітаннячка, мира добра. Ну що, є у мене ще твінки, на яких є золото, тому сьогодні спробуємо тут навідкривати. І давайте, напевно, почнемо з іншого краю, а почнемо саме відкривати із контейнерів, які от саме вигідніше по процентах. Спробуємо нашу вдачу. А вдруг нам пощастить. Давайте почнемо із самого маленького. Можливо, тут буде щось нам давати. І дивимось. Поки що ні. Поїхали за півтори. Зараз ми їх всі назбираємо, скупимо, а потім будемо відкривати. Так, поки що, ну, хоча б 100 золота вже дропнулось, це непогано. Надіюсь, що і далі щось буде. Є, друзі, це вже сертифікатик. Оце вже хорошо. Так, ну, на жаль, нам не вистачає купити 20 штук, але якщо ми наб'ємо золота, то для вас, друзі, забацаємо цей контентик. І у нас щось вийде цікаве, тому не жмемося, підписочки робимо, пишемо свої коментики, подобаєчки. До речі, напишіть, що вам падало. І навіть, можливо, хтось і виб'є велику кількість золота або танків. Напишіть, будь ласка. Ну що, поїхали. 14 містиків. А вдруг нам буде давати. Є! Оце твінк! Друзі, щоб не наврочить, як кажуть. Другий вже сертифікат є. Ну, тут мені більш-менш подобається. Зараз будемо дивитися, що далі. Дає ще 100 золота. Це радує нас. Це нас радує. І нам другий рівень. Ну, другий будемо потім відкривати. Будемо дивитись. Давайте спочатку повідкриваємо з того, що назбиралось. Ну, 50 тисяч кредитів. Звісно, це зовсім не те, що хочеться. Краще золото. 50 тисяч золота. Чи є там, до речі, таке? Та, по-моєму, є. Ну там же ж процент просто страшенний. Ну, вже два в нас сертифіката є. Це непогано. А ну, щось воно тут прозатормозило. Нам це зовсім не подобається. Давай. Щось треба міняти. Ну, зачем мені серебро? Ну, гра каже ні.
Ну, тепер золото. Давай на возростання. 500, півтори там, я не знаю. Бусти. Бусти, бусти, бусти. Так, 3 залишається. 3 залишається. І тут нам ще, да, ще на один другого рівня, на жаль, не вистачить, але спробуємо. Ну, тут він дає непогано, по крайней мірі, дивившись, що випало два сертифіката, і хоч інколи дає золото, це вже непогано. 7500 у нас не буде. Не буде. Так, а скільки в нас тут? 5. Ну, давайте відкриємо. Давайте відкриємо в нашому сховищі. Що відкриємо? Другий рівень. Містика. Можливо, він буде нам непоганий. Давай, я в тебе вірю. Все ж таки 10% на сертифікат. Ну, дає аватар. Аватар. На жаль, не цікавий аватарчик. Ну і що, чи поповнимо ми наш твінк колекційками? Зараз перевіримо. І падає, ну, скажімо так, сьомий рівень. Сьомий рівень. Таке собі. І інший дає Т-54. Ну, друзі, Т-54. Да, есть тема. А давайте, друзі, для вас зробимо ще контент. Вистачить нам, якщо ми його продамо. Вистачить чи не вистачить? Давай, дивимось. Скільки даєш? 2500 і там 5. Друзі, ради вас. Заради вас. І поїхали. Так. 7500. Іди сюди. Іди сюди. 20 штучок ще. Все ж таки хочеться вірити, що дропнеться щось цікаве. 7 бустерів золота. Ну, поки що не рада. І в нас ще, до речі, буде два других і, якщо я не помиляюсь, ще й один третій. Ну, давай.
Так, поки що, можливо, я й пожалію, що клепаю. Ну, друзяки, для контенту бомбим. Так, другий рівень, перший є. Погнали далі. Що даєш? Вільний. Ну, це все. Це, напевно, пішла відкруточка. Бачите, вигодно відкривати, де трішки дає, я так замітив, там частіше дають сертифікати. Там частіше дають сертифікати, тому не спішіть відкривати. О, 100 тисяч, будь ласка. Ну тільки не тих, покрасьте їх в жовте. 200 золота. 200 золота. Ну це мало. Ну, 2000 хоча б дали. Це було б уже набагато цікавіше. Але ж, що є. Напишіть, кому бомбезно насипало. От прям хочеться подивитись, почитати коментарі. Бачите, мені два сертифіката дало. І далі йде відкрутка. Ну, для вас ми кльопаємо. Так, ну давай. Давай ще один сертифікат. От я, ну, в принципі, буду радий. Опять цей аватар ловець блискавок. І другий рівень. Так. Ні, не дає, на жаль. Ну що, два другого рівня. І в нас буде один третього. Ну, це вже хоча б щось. Це вже хоча б щось. Так, а ну аватар. Аватар, ага. Камуфляж. Ловець 0,41. Чи 43. Давай. От прям хочеться вірить, ну, друзі, напевно, не повіримо. Ой, так, ну що, дотягнули ми до третього рівня. Витратили 10 тисяч золота. На даний час ми, ну, підфармили різних ресурсів трішки, і Т-54 образець у нас з'явився. Ну і давай на фінал. Що дасиш? О! Оце нагорода. Оце хочеться багато різних слів сказати людям. Ну що ж, друзяки, відкрив, для вас контент зліпив. Вподобайку, коментик, підписку. І на наступних зустрічах ще будемо працювати над нашою грою, над нашим відкриттям. Ми будемо багато чого відкривати. Вам дякую за перегляд. Всім миру, добра, удачі, всім па-па.